І наш кореспондент Марко Ручка працює на місці ворожої атаки. Зараз він із нами на прямому зв'язку. Марко, розповідає останні подробиці.
Вітаю, Олена. Вранці росіяни скерували ракетні удари по Дніпру, поцілили по об'єктах у двох районах міста, зокрема і по промисловому підприємству. Внаслідок атаки окупантів зайнялась пожежа, постраждали 19 людей, серед них і 15-річна дівчинка. Зараз постраждалі всі перебувають у лікарні у стані середньої ступені тяжкості. Пошкоджень зазнали і житлові будинки. Вибуховою хвилею в квартирах повибивало вікна, балкони та навіть покрівлі. Ось, наприклад, в цьому будинку шифер просто скидають на землю, бо дах вже буквально непридатний, а робітники його скидають буквально вниз і, скоріш за все, будуть встановлювати там новий. Для людей поліція також розгорнула пункт, де місцеві жителі, у яких є пошкодження в квартирах, можуть це зафіксувати і оформити заяви. Благодійні організації зараз роздають жителям спеціальну плівку, аби вони заклеїли хоча б тимчасово вікна. І також благодійники роздають місцевим їжу. Але навіть після таких ударів дніпряни не втрачають свого бойового духу і показують країні-терористці, що вони про неї думають. І наразі це вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках новин. Олено.
Дякую тобі, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який розповів деталі про сьогоднішній ранковий прильот у Дніпрі на промислове підприємство. Зокрема, ми дізналися, що кількість постраждалих зросла до 19.